Привіт усім! З вами знов Максим, і ви на каналі Максим Планет. Сьогодні ми ліпимо, напевно, ніх, напевно, кожен не знає, але це е, об'єкт, ну, він так називається, об'єкт A C P, називається морський пожирач. Сьогодні ми будемо ліпити такого самого пожирача, тільки багряного кольору. Починаємо. Найбільша частина морського пожирача – це рот. Він в нього величезний і в нього багато зубів. Прикріплюємо зуби. Рівненько, як має бути. Так, а поки я ставлю його зуби, я розповім, як утворився морський пожирач та його друг Ель Гран Майя. Ось така історія в Ель Гран Майя. Була собі рибка. Якось в море прибув якийсь вчений на своєму підводному човні. Він витягнув ту рибку з моря та проводив на ній експерименти. Заливав в капсулу з рибкою токсинів, всякої радіації, і вийшла величезна зубаста риба з шістьма очима Ель Гран Майя. А морський пожирач утворився так. Після створення Ель Гран Майя вчитель, ну той от вчений, захотів ще таких риб, але в нього не вийшло. В нього вийшов морський монстр, схожий на морського пожирача. Це такий білий, це таке біле створіння, схоже на морського пожирача, тільки в нього є очі, в нього повністю кругле тіло і більше нічого. І в нього чорний рот, чорні очі та білі зрачки. А морський пожирач – це третя версія морського монстра. Ну, а далі закінчуємо ліпити. Ось такий мутант морський пожирач у мене вийшов. Бувайте!